Кінський тупіт усе наближався і, незважаючи на вмовляння й лайку свого супутника, Вамба, якому не терпілося швидше побачити вершників, раз у раз зупинявся з різних приводів. То рвав з високого куща недостиглі горіхи, то заглядався на сільську дівицю, що проходила повз, і тому вершники невдовзі наздогнали їх. Кавалькада складалася з десятьох чоловіків. Двоє, які їхали попереду, були, певно, поважні пани, а решта їхні слуги. Стан і звання однієї з цих осіб неважко було встановити. Це була, без сумніву, духовна особа високого рангу. На плечах одяг монаха-францисканця, пошитий із чудової матерії, що суперечило статуту цього ордена. Плащ із каптуром з найкращого фламандського сукна, спадаючи красивими широкими ганками, підкреслював його ставну, хоча й трохи огрядну постать. Його обличчя так само мало говорило про смиренність, як і одяг, про презирство до мирської розкоші. Риси його обличчя були б приємні, якби очі не блищали з-під навислих вік тим лукавим епікурейським вогником, що викриває обережного сластолюбця. Втім, його професія і статут привчили його так володіти собою, що при бажанні він міг додати своєму обличчю врочистості, хоча від природи воно виражало благодушність і поблажливість. Всупереч монастирському статуту, так само, як і едиктам пап і церковних соборів, одяг його був розкішним. Рукави плаща в цього церковного сановника були підбиті й облямовані дорогим хутром, а мантія застібалась золотою пряжкою, і весь орденський одяг був настільки вишуканий і ошатний, як у наші дні сукні красунь квакерської секти. Вони зберігають призначені їм фасони й кольори, але вибором матеріалів і їхнім поєднанням вміють додати до свого туалету кокетливості, властивої світському марнославству. Поважний прелат їхав верхи на вгодованому мулі. Його упряж була багато прикрашена, а вуздечка за тодішньою модою обвішана срібними дзвіночками. У поставі прелата не було помітно чернечої незграбності. Навпаки, вона вирізнялась грацією й упевненістю чудового наїзника. Здавалося, що якою б приємною не була спокійна хода мула та його розкішні прикраси, все-таки чепурний монах користувався таким скромним засобом пересування лише для переїздів широким гостинцем.
Один зі служителів мирян, які складали його почет, вів за вуздечку чудового іспанського жеребця, на якому монах виїжджав в урочистих випадках. На ті часи купці з найбільшим для себе ризиком і нескінченними труднощами вивозили з Андалузії таких коней, що були в моді в багатих і знатних вельмож. Сідло й упряж на цьому чудовому коні були вкриті довгою попоною, що спускалася майже до самої землі і була розшита зображеннями хрестів та інших церковних емблем. Інший служитель вів загнузданого в'ючного мула, навантаженого, ймовірно, поклажею настоятеля. Двоє ченців того ж ордена, але нижчих ступенів, їхали позаду всіх, пересміхаючись, жваво розмовляючи й не звертаючи жодної уваги на інших вершників.